And we will make America great again.
Вітаннячка, дорогенькі. Сьогодні хочу спробувати відповісти на питання, що ж не так з Трампом. Чому він поводить себе як абсолютно відбитий на голову дігрот без краплі емпатії? І не помічає, здавалося б, такі очевидні речі, як те, що банкетний не хоче миру, а просто тягне час. Тож, приготуйте куба лібре, зараз почнеться неймовірна політична аналітика. Ну, почнемо з того, хто взагалі такий Трамп і яким хером він став президентом Америки. Дональд Трамп – це синочок заможного баті, у якого був свій доволі успішний бізнес по будівництву. Але його батько більше орієнтувався на будинки для середнього класу, а Дональд, коли почав потроху влазити в бізнес батька, сконцентрувався на заможних чуваках і нерухомості для них. Це дало свої дивіденди, треба віддати належне. За Дональда бізнес почав швидко рости, і він почав додавати сторонні джерела доходу, до прикладу, казино, авіакомпанію і так далі. Але в якийсь момент Трампа настигли його боргові зобов'язання, і його компанія майже збанкрутувала. Я не знаю, що цей додік начаклував, але не без втрат, звісно, компанія вистояла, і він навіть закрив більшу частину особистого боргу.
We will make America safe again.
В його житті було просто безліч кримінальних справ, які випарувалися після заняття посту президента. Одна жіночка дуже жорстко його розвалювала по фактам у звинувачуваннях в sexual harassment. Тобто ви розумієте, так, що це за тварюка? Купа позовів про ухилення від сплати податків. І як іронічно, що в країні, де він ухилявся від податків, зараз живе за державний рахунок. Мажориста дитина багатих батьків, яка не знала слова «ні» ні у відношенні стосунків з жінками, ні у відношенні стосунків між країнами. І це було дуже яскраво видно на початку переговорів про рідкоземельні метали. Також важливий момент – це вік цього заригана. Діду в цьому році виповнюється 79 років. Для його віку властиві такі хвороби, як маразм та деменція. Я не лікар, щоб ставити діагнози, але той факт, що дідус не пам'ятає, що він підписував ще пару років тому, є тонким натяком, що його здатність запам'ятовувати вже точно не така, як раніше. Я щиро не розумію, чому в Штатах немає верхньої межі віку президента, але є нижня. Якщо ви вже граєтеся в це, поставте не більше 70 років, до прикладу. Бо це реально гон. Дід або бабуля може не пам'ятати, як її звуть, але при цьому обіймати найвпливовішу посаду в світі.
We will make America wealthy again.
Дональд Трамп – це уособлення капіталіста з плакатів «Сири-сири». Він навіть виглядає так само і намагається забрати буквально кожну копійчину, навіть ту, яка була пожертвою без необхідності повернення. Типу, окей, він президент Штатів, до нас йому може бути байдуже. І це справедливо. Я не думаю, що нашого президента сильно турбує питання Кенії. Можливо, він створює в США райське місце і його не обходить зовнішня політика. Але ні, в своїй країні він теж насрав цими митами. Акції американських компаній падають, ціни на закордонні товари ростуть. Великий геостратег, хулі.
Цей додік створює навколо себе культ особистості. Щось схоже на принцип Чингісхана, де є одна людина і всі інші плебс, який не має права голосу. Це можна помітити по тому, як все його оточення вилизує його сраку і дуже боїться щось в'якнути проти. А ті люди, які мають власну думку і не погоджуються з усіма його бреднями, або самі йдуть, або їх звільняють. США все одно, звісно, не здає своїх позицій, тому що таку країну так швидко неможливо знищити. Але цей полуумний дід докладає всіх зусиль для цього.
We will make America powerful again.
Реально лякаючі речі починаються, коли цей конч починає щось казати про Канаду та Гренландію. Маючи видні дані, де є відбитий дід з амбіціями по захопленню нових територій і розширенню своїх володінь, і це, сука, найвпливовіша людина нашого світу, здається, що Третьої світової ніяк не уникнути. Оскільки війна з Канадою або Данією – це не махати великою американською бімбою перед аборигенами. Тут можна і у відповідь отримати. Саме тому я виражаю своє глибоке занепокоєння даною ситуацією. На мою думку, Трампа бездарність в політиці. Можливо, він видатний комерс, якому вдалося витягти себе та власну компанію з повної залупи. Але як президент, особливо в наш час, він просто здувається.
We will make America strong again.
Ймовірно, він вже навіть розуміє, що ним маніпулюють і в хер не ставлять рашики. Але здати назад – це показати слабкість в суворому трамп-пукінському світі. Я думаю, що Трамп дійсно дуже самовпевнено вважав, що зможе домовитися з дияволом. Він же, блядь, цілу книгу про це написав. Але не дарма кажуть, що без історії немає майбутнього. Бо ще Отто фон Бісмарк казав, що договори з Рашкою не варті паперу, на якому вони написані. І тепер, після свого epic fail у, спочатку за 24 години він завершує війну, потім за 100 днів, у нього залишається тільки виправдовуватися і писати в своїй зариганій соцмережі, що не я це все почав, це війна Зеленського та Байдена.
We will make America proud again.
І навіть тут, коли він вже може спокійно написати «Путя лох, хоче далі воювати», чувак, тобі вже нічого не буде від цього. Все одно перемовини вже фактично злиті. І саме через цирк виродків під назвою «Російська делегація», заступників заступників. Це світле чмо пише, що Байден і Зеленський винен. Не якийсь хворий на голову бункерний червь, а саме попередній президент Америки та президент країни, яка захищається. Я розумію, що жопа у мене палає саме від його ставлення до нашої країни, але він просто сам по собі навіть об'єктивно посмокчує. Чел абсолютно відірваний від реалій сьогодення, який впевнений, що якби він був президентом, війна не почалася б. Цирк. Тобто вся руснява підготовка до цього, Північний потік-2, прощупування ґрунту в Придністров'ї, Абхазії, Криму та Донбасі. Просто жарт для нього.
Фух. Дякую, що вислухали. Виговорився, аж легше стало. Але це все лірика. Факт в тому, що це опудало вже найвпливовіша людина світу. І надія залишається тільки на американський народ та чинуш, які ініціюють імпічмент. Але я зараз це говорю і усвідомлюю, що десь ми вже це чули. Можливо, в якомусь 22-му році. Тож залишається тільки сподіватися найкраще та готуватися до гіршого. А що ви думаєте про Дональда Трампа? Згодні з його політикою чи ні? Пишіть ваші думки у коментарях, я з радістю все читаю та відповідаю. Ваші коментарі для мене це мьод, справжня медятина. Тримаємося в цій турбулентності, я вас обіймаю та припіднімаю.